Серед архітектурних пам'яток тисячолітнього міста Лубни найяскравішою та найзагадковішою є будівля школи номер десять. Познайомити лубенців із цією неповторною пам'яткою вирішили громадські активісти Валентина Ляшенко та Тетяна Сафронова. На екскурсію завітали освітяни та ті, кого цікавить історія нашого краю. У тисяча дев'ятсот другому році єпархіальний з'їзд духовенства вирішив відкрити в Полтавській єпархії училище для дочок священиків. Проєкт будівлі був створений Олексієм Бекетовим. Під час екскурсії учасники змогли оглянути підвальне приміщення школи, яке за різних часів мало різні призначення. Зокрема, його використовували як котельню, жилі кімнати і навіть як тир. Присутні ходили зі свічками, що передавало заходу більшої таємничості. Контроль за будівництвом тримала під пильним наглядом будівельна комісія, до якої входили лубенці. Їх хвилювало все – якість розчину, який вони навіть посилали до лабораторії у Санкт-Петербург, якість цегли, води та комунікацій. Саме вони наполягли, щоб у будівлі були не дерев'яні балки, а залізні, а опалення скрізь було не парове, а водяне. Вартість будівництва училища становить майже чотириста двадцять тисяч карбованців, що майже вдвічі перевищило бюджет. Коли завершили будівництво, одразу розпочали навчання чотириста двадцять три учениці. До першого класу приймали дівчаток віком дев'яти-одинадцяти років та готували з них гарних дружин священиків та домашніх вчительок. Як виявилось, приміщення актової зали раніше було церквою, де вихованки училища перед початком та після занять могли помолитися. Форма лубенських єпархіалок була темно-зеленого кольору, на відміну від зазвичай прийнятої коричневої. Навчання було платним. Для доньок духовенства сто тридцять карбованців на рік, для інших сто вісімдесят. За окрему платню в училищі можна було вивчати французьку мову, грати на фортепіано, фізгармонії та займатися танцями. Обов'язково дівчата вчилися шити та вишивати. Для цього були придбані чотири швейні машинки. Після екскурсії довжелезними коридорами десятої школи учасники незвичайного дійства могли випити гарячого чаю чи кави та з'їсти солодощі. Дізнатися цікаві факти старовинної будівлі колишнього Лубенського жіночого єпархіального училища може кожен бажаючий. В цьому вам допоможуть екскурсоводи. Тетяна Тарадник, Олександр Назарець, телевізійна служба новин «Об'єктив».